Суперечка про необхідність утеплення садової полуниці на зиму не вщухає серед садівників і городників. У деяких випадках ця процедура марна, а часом і шкідлива, чи необхідно полуниці зимове укриття. В осінньо-зимовий час ягідна культура може постраждати від наступних несприятливих факторів. Провокаційні відлиги, коли після встановлення стійких морозів раптом повертається тепло, і рослини пробуджуються. Послідували за цим холоду гублять кущики. Відсутність або недостатня кількість снігу, коренева система полуниці вимерзає, висушуючий холодний вітер. Різкі сильні пориви вітру висушують полуничні бруньки, випинання. Промерзлий ґрунт виштовхує не встигли якісно вкоренитися рослини, які були посаджені цієї осені. При будь-якому з цих варіантів необхідно організовувати зимове укриття для полуничних плантацій. У регіонах, де шар снігу, що випадає не менше нуль цілих три десятих, зазвичай цього не потрібно. Деякі сорти суниці садової особливо чутливі до впливу холоду. Цей факт теж потрібно враховувати, але краще вирощувати різновиди цієї культури, районовані під місцеві кліматичні умови. Ми ніколи нічим не вкриваємо на зиму полуничні грядки, тому що під шаром утеплювального матеріалу люблять влаштовуватися миші. До того ж навесні при ранніх відлигах дуже високий ризик випрівання кущів під укриттям. Природний сніговий покрив надійно захищає рослини від морозів, снігу зазвичай у нас в Полісся завжди багато відео. Навіщо вкривати полуницю, коли, чим і як вкривати полуничні грядки? Вкрай важливо вибрати правильний час для утеплення полуничних плантацій. Занадто раннє укриття загрожує випріванням рослин через нестійку погоду з різкими температурними стрибками. Запізнення призведе до вимерзання кореневої системи, особливо при відсутності снігового покриву. Орієнтуватися слід на особливості місцевого клімату і на температуру навколишнього повітря. Полуниця легко переносить похолодання до три, подальше зниження для неї згубно, тому як тільки температурні показники будуть стабільно протягом п'яти-семи днів триматися в районі нуль цілих вісім десятих, грядки можна вкривати. У різних регіонах терміни початку проведення робіт можуть істотно відрізнятися. У північних областях це зазвичай кінець жовтня або початок листопада. Більш м'який клімат південних районів дозволяє займатися приховуванням полуниці в кінці листопада або навіть в першій декаді грудня. Ремонтантні різновиди полуниці, яка цвіте і плодоносить до самих морозів, утеплюють пізніше, ніж звичайні сорти. Відео, коли і як утеплювати садову полуницю, натуральні матеріали.
В якості природного мульчують матеріалу для укриття полуничних грядок використовуються соснова хвоя, ялиновий лапник, гілки. Самі по собі гілки не є утеплювачем, але відмінно утримують сніг на грядках. Сухе опале листя. Перевага віддається довго розкладається листя, дуб, кінський каштан, волоський горіх та ін. Недолік в тому, що сухий листовий опад дуже легко здувається вітром, потрібно додатково прикривати ялиновим гіллям або гілками. Стебла високих однорічних рослин кукурудза, соняшник, очерет та ін. Існує небезпека залучення дрібних гризунів, якщо на стеблах залишилися зерна. Солома або сіно добре утримують тепло, але роздуваються потоками повітря, потрібно притискати гілками. Тирса і стружка. Навесні необхідно збирати, щоб уникнути закислення ґрунту. Перегній, торф, компост, органічна мульча утеплює, а також пропускає весняну вологу. Молоді кущики полуниці, які не встигли повністю зміцніти, потрібно засипати мульчируючими матеріалами повністю. У дорослих рослин досить присипати точку росту, яка є найбільш вразливим місцем, рекомендується встановлювати в міжряддях і по краях полуничної плантації снігозатримуючі пристрої, невисокі парканчики, щити або дошки. Відео вкриваємо полуницю органікою. Штучні матеріали добре себе зарекомендували в плані утеплення полуниці різні неткані покривні полотна, агросуф, спанбонд, агріл, агроспан, оберніт та інфотогалерея, покривні матеріали. Агріл – тонкий нетканий покривний матеріал, який застосовується для захисту рослин в садівництві і городництві від перепадів температур, заморозків, роси, туманів, вітру, хвороб і шкідників. Агроспан – покривний матеріал міцний, легкий, має достатню пропускну здатність для води, повітря і сонячного світла. Агросуф покривний матеріал захищає овочі і фрукти від сильних поривів вітру, рясних дощів і граду, а також від низьких нічних температур. Агротекс – нетканий покривний матеріал, що має пористу і напівпрозору структуру, яка пропускає повітря, воду і необхідний для рослин спектр світла. Оберніт володіє набагато більшою повітропроникністю в порівнянні з покривним матеріалом спанбонд. Агроволокно спанбонд – вид укривного матеріалу, який останнім часом все частіше приходить на зміну поліетиленовій плівці. Удача нетканий покривний матеріал для рослин, незамінний для дачі, саду та городу. Фаско нетканий покривний матеріал з рівномірною структурою і щільністю по всьому полотну, не втрачає своїх властивостей протягом три і більше сезонів. Агроволокно пропускає вологу повітря і сонячні промені, але утримує тепло всередині, при цьому володіє малою вагою і не травмує рослини. Матеріал розкладають на грядці прямо на кущі полуниці, краю фіксують камінням, цеглою або скобами, щоб його не віднесло поривами вітру. Відео вкриваємо полуничні грядки агротканиною, можна спорудити каркасну конструкцію з металевих або пластикових дуг, на які натягується агротканина або поліетиленова плівка. Відео Допомагаємо полуниці успішно перезимувати. Існує досить багато варіантів зимового укриття полуничних грядок. Головне – вибрати оптимальний і кращий в конкретних умовах.